Сьогодні з вами розбираємо родові коліна в матриці долі. Дуже така інтересна тема, і взагалі мало про неї говорять, але воно реально в матриці програється і можемо прослідкувати до сьомого коліна, які енергії нам передав наш рід до сьомого коліна. І кожне коліно за щось відповідає. Зараз будемо з вами розбирати. Якщо ми беремо всю матрицю, у нас ми починаємо з першого коліна. Це ось оце у нас. Так, це ми. Цей аркан – це наше коліно. Від нього починаємо рахунок. Його потрібно, цю енергію виводити в плюс, так як воно тримає всю нашу матрицю, оце коліно. Це одна з самих важливих енергій взагалі в матриці, але стосовно колін, це ви, так, ваше коліно. Йдемо далі. Далі у нас оці дві енергії, оця і оця. Це в нас друге родове коліно, і це наші мама і тато. Це сценарій життя, який ми взяли від наших батьків. Бачите, тут по лінії мами, по лінії батька. Це приклади відносин з протилежною статтю і нашими дітьми. Добре мати в цих позиціях такі енергії, як 3, 4, 5, 6, 11, 15 і 20. Також вони відповідають за наше фізичне тіло. В матриці долі також можна подивитись тут хвороби, які передались по роду, родові якісь. Тому, якщо є проблеми з здоров'ям, дивимося оці точки. Чому саме проблеми з здоров'ям? Йдемо далі. І в нас оці дві енергії. Це наші бабусі і дідусі. Середня точка, бачите, тут в цих. Це наш інтелект, здібності і дари. В цих енергіях добре мати 5, 8, 9, 12, 14 і 19. Якщо шукаєте в собі здібності, то звертайтеся саме до цих двох енергій. Йдемо далі. І у нас з вами йде четверте коліно. Четверте коліно – це наші прабабусі і прадідусі. Вони зберігають матеріальні цінності роду. Тут наші фінанси і заробіток. Добре мати в цих позиціях 5, 7, 10, 14, 15, 19 і 21. Якщо у вас є проблеми з роботою або пошуком себе, звертайте увагу на ці дві енергії. Вони вам дадуть такі підказки. Йдемо далі. І у нас з вами п'яте коліно. П'яте коліно відповідає у нас за наших захисників. Тут живуть наші захисники роду. Це батьки наших прадідів. Це наше здоров'я і продовження роду. Якщо є проблеми з зачаттям чи з дітьми, пропрацьовуємо предків п'ятого коліна. Дуже добре, якщо у вас тут стоять енергії шестірка, дев'ятка, дванадцятка, тринадцятка, 14, 15, 16 і 18. Наступне коліно, шосте.
Шосте коліно — це наші діди і прадіди. І вони відповідають за місце, де ми народилися і де народилася наша душа, і також за те, де ми будемо жити далі. Також, якщо ви довго не можете знайти місце проживання, вам сюди. Пропрацьовуйте ці енергії, подивіться, що тут саме стоїть. Якщо у вас стоїть 7, 16, 20, 21, 22 енергія, скоріш за все, ви не будете жити в тому місці, де народилися, а будете переїжджати. І сьоме коліно, це оці дві великі енергії у нас. Це концентрація благословення нашого роду для нас. Тут зберігаються головний задум роду на наше перевтілення і ті сфери, де ми можемо проявити себе краще всього. Тут наша найкраща реалізація, професії, де ми можемо проявити себе. Навіть якщо ми не вибираємо там сильні професії, все рівно саме оці енергії нам будуть говорити про наш потенціал максимально, який ми можемо проявити в соціумі і заробляти відповідно гроші. Ну, ось така тема цікава. Розберіть свої коліна, подивитесь, що у вас програється. Часто у цих позиціях гарно програється саме от дари і здібності. Якщо тут стоять у вас магічні енергії, то тут можемо побачити, як третє коліно, які вам магічні здібності передало, бо тут саме про здібності до магії може йти. Зверніть на це увагу.